Мої вітання, друзі! І ось тільки закінчився сезон, а ми вже в очікуванні нового сезону. І починаємо продумувати, як доповнити наші сади, якими рослинами, що нам замовити на весну, які підкупити однолітники чи інші рослини. І також <laughs> найбільше, мабуть, в очікуванні це ми квітування троянд. І, мабуть, кожен із нас задумався над тим, що посадити, щоб між першою і другою хвилею квітування троянд наш сад виглядав так же ефектно. І от я хочу вам запропонувати подивитися на таку рослину, як мальва. І це не та мальва, яку ми дуже звикли бачити в наших селах, яка росте, як правило, при дорозі, завжди запилена і хвороблива. Це мальви, сортові мальви. І це мальви махрові. Я вже декілька років вирощую мальви в своєму саду і можу розповісти все, що я про них знаю і як їх вирощувати в здоровому стані, і щоб вони виглядали ефектно, красиво і заповнювали простір, як я вже сказала, між хвилями квітування троянд. Тому що їх цвітіння припадає якраз після першого цвітіння троянд. Так от, друзі, що для цього потрібно? Все діло в тому, що їх потрібно посіяти, скажімо, влітку, найкраще влітку, а восени їх пересадити в потрібні місця. Спочатку ми їх сіємо, де нам зручно, щоб був забезпечений полив, а потім восени ми їх пересадимо в ті місця, де ми вважаємо за потрібне. Вони зацвітуть на наступний рік. І якщо навіть їх зараз, наприклад, зробити розсаду, мені здається, вони все-таки можуть на осінь, в принципі, зацвісти. Но весною вони квітнути не будуть. Вірніше, влітку. Влітку вони квітнути не будуть. І вони трохи відрізняються від тих мальв, класичних мальв, навіть своїм листям. Ну, я вам хочу сказати, що вони також можуть хворіти на всякі плямистості або борошнисту росу. Тобто вони себе абсолютно ведуть так, як троянди. Вона ж і ще по-іншому називається шток-роза. Тому, коли ви обробляєте, підживлюєте троянди, треба все теж зробити і для мальв.
У мене зараз уже висаджено декілька сортів. Це махрова мальва і ось така проста мальва, ось такого сливового кольору. Це мальва називається фісіфолія. Ось таких вона продається в пакуночках, мальва фісіфолія. І вона потужніша за махрові мальви, і висока. І, ну, квітне точно так же на протязі такого ж періоду, як і махрова мальва. Ось іще зараз з'явилася ось така мальва нігра штокроза називається. Ну, вона, мабуть, точно така, як фісіфолія. Не знаю, я якраз таку ще не пробувала садити. Ну, мабуть, я її не буду пробувати, бо мене більше приваблюють махрові мальви. Вони дуже ефектно виглядають і вони здалека видні. І ось так вони з трояндами. Ось залишки троянд уже майже зрізані. І в цей час, ось дивіться, як мальва. Хіба скажеш, що це не троянда, коли дивишся на неї на якійсь відстані. І зараз в магазині представлені декілька сортів цих мальв. Я в минулому році, вірніше в цьому сезоні ще літом, вже його минулим називаєш, висадила майже всі, які були на ринку, в магазинах, які я знайшла. І восени я їх пересадила, скажімо, в потрібні місця. І вже в новому сезоні я можу майже про кожен сорт дуже змістовно розповісти. І я вже заглянула в магазин і подивилася, які зараз пропозиції є по мальвах. Ну, в принципі, це ще не показник, це ще, мабуть, минулорічні запаси. І ось є ось така червона мальва. Я також в цьому році її влітку посіяла червону, тому що до цього в мене її не було. Ось така червона. Ну, вони різні сорти. Ось така мальва Монарх. Я влітку якраз Монарх також сіяла. Монарх, вона не така махрова, але в неї дуже красиві пелюстки. Не центр, а пелюстки. Вони здаються ніби такі жаточки зроблені. Ну, побачу. Потім у мене мальву я висіяла шатро.
Ну, я ось таку червону, майорет висаджувала. А також висока суміш. Високу суміш, вона дуже потужна, навіть на розсаду. Я пересаджувала, в неї таке корінище було, що я на силу його викопала. І дуже переживаю, щоб воно прижилось, бо, в принципі, мальва пересадку не дуже полюбляє. А оце мальва майорет була під назвою Майорет. У неї, дивіться, які відігнуті пелюстки, ніби жаточка. І по центру вона не надто махрова. От. А ось поруч така кремово-жовта, також із махрових, но попалася не махрова. В одному було пакетику і махрова, і не махрова. Тобто буває всяке. І от після того, як мальви відцвітуть, я їх зрізаю наполовину. Не під корінь, а наполовину. Залишаю декілька там на насіння, а потім наполовину. І яке ж моє було в цьому році здивування, коли вона десь в кінці вересня, на початку жовтня, осінь була доволі тепла, і вона зацвіла знову. Не така вже висока, на коротеньких своїх цвітоносах, ось такі вони були, ну, десь приблизно сантиметрів 50. І вона зацвіла повторно. Це було дуже красиво. І квітла вже майже до морозів. Ви уявляєте, я її вже зрізала після перших заморозків, коли листя почало відмирати. І от у мене в одному місці на півтіні вона росте, і вона така, друге повторне квітування її було не надто махрове, але в іншому місці, на більш сонячному, вона була така, як і в перше квітування. Ось так, друзі. Тому я рекомендую всім звернути увагу на мальву. Можливо, комусь стало в пригоді моє відео, і хтось захоче її садити, її не потрібно боятися, <laughs> навпаки, її потрібно вирощувати. Буду вдячна за лайки і підписки. І до нових зустрічей!